Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості каналу. Мене звуть Анна. Для вас карта дня на 23 червня 2023 року по всіх знаках зодіака на колоді Таро Арканом. Овни, карта дня для овнів. А для овнів випадає четвірка кубків. Ну, дивіться, тут у вас якесь буде... От шанси є, можливості є для того, щоб досягнути бажаного результату, який ви перед собою поставили, досягнути тих цілей на день. Але чомусь ви будете всім незадоволені. От три чаші, вони повні, одна тільки не повна. І от тою одною ви чомусь незадоволені, чомусь розчаровані. Можливо, когось погода не влаштовує, когось, можливо, не влаштовує просто результат дня і якихось певних подій. За цього ви будете так сумувати, роздратовані будете, можливо, хтось і може зірватися на рідних чи близьких, тому намагайтесь себе більш контролювати, контролювати свої емоції. І не потрібно впадати в депресивний стан із-за якихось там проблем і дрібниць, які можна завжди вирішити. Якби важко там не було, переробіть і все вас вдасться. Ну, ні в якому разі не вдавайте, не депресуйте. Стихії вам посилають пажа вогню, яке говорить про якусь креативність, про якесь воображення і новаторство. Вам потрібно в своїй роботі, в своїй практиці, все, чим ви займаєтеся, як то кажуть, замінити старі шаблони на нові, щось змінити. Як то кажуть, якусь обкладинку і так далі. Вам потрібно кардинально змінити щось в своєму житті, тоді у вас буде і гарні емоції, і позитивні моменти. В кращу сторону у вас день пройде. Тельці. Для тельців двійка пентаклів. Ну, тут ви будете, як то кажуть, намагатися робити декілька справ одночасно. Не завжди це буде можливо виходити, в когось не виходити, а в кого хтось буде жонглювати цим без проблем, в когось може вдатися. Ну, тут просто намагайтеся робити все послідовно, поступово, не завершуючи одну справу, розпочинаючи другу. Тоді у вас буде точно все вдаватися. Робити декілька справ одночасно, ну, можливо, спочатку буде вдаватися прекрасно, а далі можете просто заплутатися. Стихії вам посилають пристрасть, якийсь азарт, якусь одержимість. Тому перетворіть оцю свою страсть, оцю всю енергію в собі в пользу для себе, в користь для себе, в кращу сторону. Для того, щоб ви могли щось для себе створити, взятися за якусь нову справу, за якісь нові дії в своєму житті. Близнюки. Карта дня для близнюків.
А для близнюків випадає паж мечів. Дивіться, паж мечів, він говорить вам про такий взривний, вспильчивий ваш характер, який іноді вам просто створює проблеми. Будьте спокійніші, не сприймайте все агресивно. Дивіться, от критикують вас, а хай критикують. А ви зробіть висновки і виправте те, що ви робили не так. Навчитеся, візьміть цей урок в житті. Головне, не потрібно от тих конфліктних ситуацій, не потрібно бути там таким вспильчивим і так далі. З усього просто робіть виводи. І це вам буде тільки на користь. Пам'ятайте про це, тому будьте набагато спокійніші. І тоді день у вас досить непогано пройде. Все тоді вас вдасться. Туз води вам говорить про ваші емоції, про ваше кохання, про ваше щастя. Коли ви повні любові, то ви готові просто дарувати її, і світ, всесвіт, він відповідає вам взаємністю. Тому будьте спокійніші, контролюйте свої емоції, не даруйте людям, які вас оточують, негатив, а даруйте позитив і кохання, і у вас все вдасться. Пам'ятайте про це. Раки. Для раків випадає двійка кубків. Добра, гарна карта. Віщує вам в комусь, от в кожного, звичайно, по-різному. Ні в кого карта однаково не може програватися. В когось буде робота в парі, в когось якесь побачення буде, запрошення на побачення, в когось признання в коханні, в когось якийсь, можливо, подарунок, просто якісь переговори от партнерські якісь можуть бути. Тут буде у різного характеру різні дії виникати, але ці дії будуть позитивні, ці дії об'єднувати будуть, об'єднувати якісь приємні союзи. Можливо, там, наприклад, на роботі якісь контракти будуть, де ви будете там чи підписувати щось, чи, можливо, з якимось колективом ще організовується ваша робота, і ви будете робити щось не самі. Ну, от така якась робота не самому. Туз води говорить про емоції, кохання і щастя. Тому даріть всім приємні, гарні, позитивні емоції, і Всесвіт вам відплатить тим же самим. Леви. Карта дня для левів.
Для лева випадає дев'ятка мечів, настороженість. Ви наскільки переживаєте, що можуть якісь проблеми в вашому житті повторитися, які колись ви пережили, перенесли. От ви навколо себе таку оборону вистроюєте, постійно оберігаєте себе, своїх рідних і надто сильно оберігаєте, тому іноді вашим рідним, вашим близьким дуже тяжко з вами бути. Можливо, потрібно трошечки послабити оцю оборону, оцей захист. Також карта може говорити про енергетичний захист для вас і про те, щоб ви просто перебороли свої страхи, і все у вас тоді вдасться, і ви досягнете бажаних результатів. Вам в цей день досягнути бажаних результатів бояться оці страхи. Переборіть їх, і у вас все вдасться. Стихії вам посилають імператрицю, яка говорять про ізобілля, про гарні, позитивні, приємні емоції, про щастя і насолоду. Тому будьте такі, переборіть свої страхи, у вас обов'язково все налагодиться. Пам'ятайте про це. Це вам дозволить жити повноцінно. Оце і перебороть ваші страхи. Діви. Для вас карта дня. Для дів випадає старший аркан імператор. День значний, дуже важливий для вас. День, в якому вам буде допомога досить якоїсь впливової людини. Можливо, вашого керівництва чимось вам допоможуть і так далі. В когось, можливо, підвищення по кар'єрній сходинці, в когось просто буде можливість проявити себе, показати, на що ви здатні. Зміни будуть, якщо трапляться з вами, ви будете з ними згодні, будуть в кращу сторону, і день для вас буде досить вдалий. Стихії вам посилають семірку повітря, які говорять про якусь таку холодність, от всіх ви від себе десь віддаляєте подальше, подальше. Ви якось так сприймаєте все навкруги вас без емоцій, без таким холодним якимось поглядом на життя дивитесь. Вам потрібно в життя трошечки більше якихось емоцій, емоцій щастя. Терези. Для Терезів семірка кубків, якісь ілюзії вас будуть оточувати, будете багато мріяти. Десь, як то кажуть, в повітрі десь літати будете. Ви мріяти це завжди корисно, зайвим не буває. Головне вміть розподіляти, де мрія, де реальність. Що можна втілити в життя, що реальне, а що може просто залишитися мрією. А якщо ви вже намріяли щось, не бійтеся ні в якому разі втілювати свої задуми в життя. Іноді кажеться, та ні, нічого не вдасться, це нереально. Ну, повністю реально. Просто повірити треба в себе. І все вдасться.
Стихії вам говорять про якусь насолоду, про якийсь праздник. Будете дуже щасливі, будете дуже життєрадісні, такі якісь гарні новини і гарні моменти для вас виникнуть. Скоріш за все, свою мрію ви зможете втілити в життя. У вас з'явиться той шанс, щоб її втілити в життя, і ви будете цьому дуже радіти. І зможете влаштувати собі і своїм рідним, своїм близьким свято. Просто так, тому що ви цього захотіли. І у вас з'явилася така можливість. Скорпіони. Карта дня для скорпіонів. Башня говорить про якісь зміни, про якусь руйнацію у вашому житті. Комусь ця карта може принести проблеми, невдачі, а комусь в когось просто можуть рушитися ті проблеми, які у вас так накопилися. Карта, вона програється в кожного по-різному. Комусь приносить негативне, а комусь може і позитивно принести. Може просто руйнуватися ваші проблеми і невдачі, які вас переслідували. Може бути і такий варіант. Тому не розчаровуйтесь із-за того, що вам випав вежа. Тому дивіться, аналізуйте ситуацію і ні в якому разі не розчаровуйтесь. В будь-якій ситуації шукайте плюси. Стихії вам посилають дев'ятку води, про які говорять про радість, про ваше здійснення бажання, яке буде, про якийсь можливий подарунок для вас. Все буде так, як краще для вас самих. Тому, скоріш за все, башня, вона вам приведе позитивні зміни в життя. І всі ті плани, які у вас зруйнуються, вони будуть на краще і принесуть вам гарні позитивні емоції. Стрільці, карта дня для вас. Для стрільців випадає шестірка пентаклів. Ну тут дивіться, в будь-яку хвилину вам на допомогу прийде хтось от ближній в вашій сім'ї, з ваших друзів. У вас є завжди кому вам допомогти, вам є завжди на кого спертись. Так само і ви готові в будь-яку хвилину підставити плече своїм рідним, своїм близьким, своїм друзям і завжди їм допомогти. Також карта говорить про можливість отримання якогось подарунка для вас і дуже вдалого дня. Стихії говорять вам про повагу, про те, що ви будете забезпечені, вам буде вистачати всього, чого раніше не вистачало. Тому просто будьте вдячні долі за те, що вона вам посилає. Козироги, карта дня для козирогів.
А для козирогів випадає трійка мечів. Ну, дивіться, трійка мечів говорить про проблеми і негаразди, які можуть з вами в цей день трапитись. В кожного можуть бути різні ситуації, в когось звільнення з роботи несподіване, в когось розрив відносин. Різний може бути характер, проблеми і невдачі. Але саме головне не брати все близько до серця, не псувати собі нерви, будь спокійнішими. Також ця карта може принести просто в ваше життя якісь конфлікти, якісь скандали. Тому будьте спокійніші, не беріться близько до серця, і вам вдасться уникнути тих конфліктних ситуацій. Тому головне, будьте спокійніші. Стихії вам говорять про задоволення, про енергію, яка вас буде переповнювати. Научіться просто оту енергію направляти в вірне русло, як кажуть так, і ділитися нею. Дивіться, якщо ви не будете близько приймати все до серця, будете уникати конфліктних ситуацій, день для вас пройде неплохо. Просто обережність, вона зайвою ніколи не була. Уникніть тих конфліктів, підіть на поступки, все буде нормально. І ваші нерви будуть ціліші, і ваших рідних, ваших близьких або ваших колег. Тому іноді на уступки краще піти. Водолії. Для водоліїв випадає шестірка мечів, яка говорить про зміни, серйозні зміни в вашому житті. Ви відпливаєте від одного берега і йдете до другого, пливете. І до якого ви припливете, які ці зміни будуть залежати від вас, від ваших дій, від ваших вчинків. Будьте без поспіху, робіть все, гарненько все обдумуйте, всі деталі ваших дій, ваших планів. На вас в житті чекає світанок. От була якась темна полоса, вона закінчиться, і вас чекає світанок і позитивні зміни. Тому день для вас пройде вдало. Головне робити все вдумливо, не сразу відповідати на якісь певні питання і так далі. Не сразу погоджуватися, все завжди аналізуємо і гарнесенько все обдумуємо. Стихії вам посилають старшого аркана імператора, який говорить про, скажімо так, якусь холодність, про стабільність, яка на вас чекає. Скажімо так, ви будете без всяких там емоцій і без всякої жалості досягати своєї мети, поставленої яку ви собі поставили на ті зміни, яких ви захотіли. І буде чекати на вас стабільність у ваших справах. В цей день, скоріш за все, для вас трапляться якісь такі події, які повпливають на зміни в майбутньому на краще.
Тому все у ваших руках, все обдумаємо і вперед. Рибки. Для рибок випадає вісімка жезлів. Вісімка жезлів говорить вам про швидкі новини, про швидкий розвиток подій. Ви, наприклад, очікували це набагато пізніше. От сильно все буде швидко і швидко розвиватися в вашому житті. Швидкий несподіваний переїзд, можливо, якась різка зміна роботи і так далі, якісь відносини, які будуть дуже стрімко розвиватися, навіть ви самі цього могли не очікувати і так далі. Якісь дзвінки, листи, новини, можливо, якийсь переліст несподіваний може бути. От дуже швидкий розвиток подій для вас чекає в цей день. Стихії вам говорять про активність, соблазн і завоювання. Іноді просто потрібно відкинути всі сумніви і діяти, незважаючи ні на які моменти, ні на які перешкоди, які можуть на вам трапитися. Ви обов'язково їх подолаєте. Головне йти вперед і не озираючись. Бажаю всім гарного, вдалого дня, без проблем і невдач. Головне мирного дня. Не ігноруйте повітряних тривог, проходьте завжди в укриття. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!